До Вінниці з Херсона евакуювали одинадцятьох людей похилого віку, а серед них є й прикуті до ліжка. До річниці обстрілу будинку офіцерів росіянами у місті презентували тематичний фотопроєкт «Вінниця сильна». п'ятнадцятирічна вінничанка Софія Киричишина готується до чемпіонату України з легкої атлетики.
Все добре, Надія Іванівна, не плачемо, все добре, все добре.
Надію Іванівну з Херсона до Вінниці евакуювали кілька днів тому. Вона не чує і не розмовляє. З працівниками пансіонату спілкується очима. На прояви турботи реагує емоційно, розповідає сестра господиня закладу Валентина Цокур.
Її починають кормити дівчата, а в неї починають сльози плакати. Ми перший <laughs> період плакали всі тут з нею.
У цій кімнаті подружжя обоє прикуті до ліжка. Прибули до Вінниці вночі, розповідає сестра господиня Людмила Токар.
Вони прибули до нас вчора вночі. От, сімейна пара, чоловік з жінкою. От, такі схвильовані дуже, ми їх прийняли. Медогляд ми покупали, помили, накормили, одягнули, е, психологічний, щоб заспокоїти їх.
З Херсонщини до Вінницького обласного пансіонату протягом тижня евакуювали одинадцять людей, розповідає виконувачка обов'язків директора Катерина Якимчук.
Це важка евакуація, тому що люди, які маломобільні, їх потрібно пере евакуювати на візках або на спеціальних транспортерах. Вузькі проходи. Ми беремо гнучкі ноші і таким чином виносимо людей з потяга і далі в машину і переміщуємо їх сюди до нас в заклад.
Майже тиждень у Вінниці бабуся Параскевія. Каже, від її оселі майже нічого не залишилось. Село Тягінка постійно під обстрілами.
Там осталося всього два чоловіки у тому селі. А то повтікали всі. І бахкає, і бахкає, і бахкає.
Тиждень у Вінниці і Володимир Пермін. Каже, готовий був їхати будь-куди, аби подалі від обстрілів.
Там круглосуточно молотять, стріляють, там щось, щось таке твориться, ужас один.
У Наталії Іванівни в Херсоні залишилась донька та онука. Розповідає, її евакуювали після чергового артобстрілу перед початком затоплення.
Хотіла вийти за двері.
І за двері взялася, як бабахнуло, Боже, я сразу не поняла, бо, во-первых, підкинула так до, до потолка, прям, я прямо аж з- почувствовала, що потолок вже. І, это, і все, я вже тоді нічого не пам'ятаю.
Жила у своєму будинку, звикла працювати, а тут геть все по-іншому, розповідає Наталя Білоусова. Годують, допомагають одягатися, а все одно, каже, хочеться додому. При згадці про дім починає плакати.
Це слово. Це не людина. Хіба це людина робить таке? Буде все хорошо. Ми побідимо, у нас душа українська.
Додому ці люди зможуть повернутися після завершення війни, каже Катерина Якимчук.
Відповідно до путівок, які виписані Департаментом соціальної та молодіжної політики, люди розміщені на воєнний час та три місяці після нього.
За тиждень, каже Володимир Пермін, майже освоївся у Вінниці. Головне тут тихо.
А тут тихо, мирно, слава Богу, дай Бог, так будет, щоб было.
З початку повномасштабного вторгнення Росії до України у Вінницькому обласному пансіонаті, за словами Катерини Якимчук, прийняли сто тринадцять переселенців і готові в разі потреби прихистити ще тридцять людей. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Вінниця Строн – фотопроєкт під такою назвою презентували у Вінницькому музеї імені Михайла Коцюбинського. Експозиція присвячена річниці обстрілу будинку офіцерів у Вінниці торік, чотирнадцятого липня. Про це Суспільному розповів автор світлин Костянтин Ревуцький.
Окрім е, терактів, окрім тих злочинів, окрім тих розрух, що є на фото, там є і живі люди. Це такі собі е, документалістика і мій авторський проєкт, де люди, де е, далі продовжується життя.
Світлини зроблені торік у вересні, розповідає Костянтин Ревуцький. Всього двадцять п'ять фото. На одному з них вінничанка Валентина Лосовська. Сьогодні вона теж прийшла до музею. На знімку жінка сидить у зруйнованій глядацькій залі будинку офіцерів.
Най таке страшніше для душі, для емоцій було те, що ось в цій залі я дивилась концерт, я була на сцені, я брала участь в багатьох проєктах, і раптом я у цих руїнах, у цьому всьому я сиджу. Ось я ніколи не могла допустити думку, що я, яка народилася у війну, буде й зараз жити війну.
Фотопроєкт «Вінниця з трону» Вінниці презентують не вперше, каже Ревуцький. Експонували його і за межами України. У Чехії, Польщі, Німеччині. Зараз паралельно з Вінницею така ж виставка діє в Канаді та Великобританії. У музеї імені Коцюбинського експозиція триватиме до дванадцятого липня включно.
А далі скручувати.
Да. Молодець, тільки не спіши, щоб тут були рівні края.
Різнокольорова вощина, гніт, лаванда та самшит – це все, що потрібно для виготовлення свічок, розповідає дев'ятирічна Марійка Корнійчук.
Мені подобається це скручувати та, та прикрашати свічки.
Майстер-клас із виготовлення свічок вінничанка зорганізувала на площі Європейській. Як зробити свічку з вощини своїми руками вчиться дев'ятирічна Софія.
Тепер вибирай ленточки, щоб її зав'язати. Вибери е, от лаванду.
Мені сподобалося саме виготовлення і декорація. Я вирішила приєднатися до цього майстер-класу, тому що я хочу підтримати наші Збройні Сили України.
Майстер-класи від Марії Корнійчук платні. Участь у них коштує п'ятдесят гривень. Частина цих грошей, каже мама Ірина, йде на матеріали, решту віддають на Зе Ес У.
У нас е, основний збір – це на аптечки для військових, на якісні турнікети. Ми просто побачили, що е, дітям цікавіше не купувати от свічечку, а навпаки е, брати і, і робити власноруч.
Під час майстер-класу на площі Європейській, який тривав з дванадцятої і до вечора, Марійка зібрала п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, розповіла Ірина Корнійчук. Їх передадуть волонтерам, які придбають для захисників аптечки. Суспільному ж Марійка каже, вчитиме робити свічки з вощини вінничан і надалі. Часу на волонтерство через літні канікули стало більше.
Я хочу, щоб скоріше настала наша перемога та щоб наші військові повернулись додому живі і здорові.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
У туристичному хабі міста відбулося нагородження переможців конкурсу «Вінниця у коміксах». Обирали їх у двох номінаціях – професіонали та аматори. Перше місце у номінації «Професіонали» виборола дванадцятирічна Євгенія Федорчук. В основі її коміксів мандри привида та хлопчика вінницькими катакомбами та собором. Суспільному розповідає, комікси малювала вперше, сподобалося. До цього у художній школі, яку відвідує з шести років, малювала переважно пейзажі.
Я тут зобразила свого брата як головного героя. Він просто дуже активний, тому він подорожував по підземеллях Вінниці, і там він зустрів привида, який розказував йому цікаві факти про Вінницю.
Робота Жені на першій шпальті журналу, до якого увійшли історії про Вінницю усіх п'яти переможців, розповіла Суспільному співорганізаторка конкурсу Ірина Ісова. Троє з них у номінації «Професіонали», двоє у категорії «Аматори».
Тут прекрасні роботи. Дівчата малювали сюжети про найстаріше дерево Вінниці, яке знаходиться в музеї Пірогова. Ще одна чудова робота дівчинки Анастасії, яка малювала сюжет про русалоньку.
Загалом на конкурс роботи подали п'ятдесят дітей віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років. У вигляді коміксів вони розповіли про визначні місця Вінниці та її архітектурні пам'ятки, каже Ісова.
Було два етапи цього конкурсу. Спочатку ми Збирали роботи дітей всіх по всій, по всій Вінниці, а потім вже обирали переможців, які ввійшли в другий тур цього конкурсу. І для цих діток ми проводили спільно з Офісом туризму екскурсії містом Вінницею. Ми проводили ось тут, в цьому чудовому хабі, навчання. Ми працювали з дітками, говорили про те, як створювати персонажа, як створити цікавий сюжет, яким чином передати свою ідею через малюнки, через діалоги. І вже нарешті в травні місяці членами журі було обрано п'ять переможців.
Окрім збірки на основі дитячих коміксів, організатори, а це простір розвитку особистості, бібліофан та офіс туризму міста, створили марку «Місто ідей очима дітей». Сьогодні її погасили. На марці зображена вежа Артинова та рука юного художника, що змальовує архітектурну пам'ятку Вінниці. Автор ескізу Сергій Мерчук, каже директорка офісу туризму Тетяна Маєвська.
Маркований блок коштує шістсот п'ятдесят гривень. От саме такий маркований блок ви можете придбати на нашій платформі. сто гривень коштує марка і сто гривень конверт. Це марка, яка діє в межах України.
Придбати марку можна в офісі туризму. Випустили її тиражем у сто примірників. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Облаштували територію для вигулу і тренування собак, дитячі і спортивні майданчики, велопаркінг. Реконструкцію парку відпочинку «Хімік» виконали на дев'яносто відсотків, розповів Суспільному очільник міського департаменту комунального господарства та благоустрою Юрій Семенюк. Тут встановили гранітні тенісні столи та вуличну модульну вбиральню. Наразі підключають комунікації. Також провели вуличне освітлення, встановили лавку добросусідства. Відремонтували паркан і арку, вимостили пішохідні доріжки і висадили молоді деревця, каже Семенюк.
На дев'яносто відсотків завершені всі процеси в частині спортивних снарядів, в частині дитячого дозвілля, гойдалки, каруселі і, і, і все, що з цим пов'язано. І останній з великих локацій – це площадка, майданчик для вигулу тварин. Вже роботи по ньому також розпочаті. Там є і навіть і площадка для е, заміру швидкості бігу, там сто-метровка, там є прогулянкові зони, є спортивні, там для воркаута є елементи.
Нагадаємо, реконструкцію парку «Хімік» розпочали дві тисячі двадцять першого, у листопаді дві тисячі двадцять другого тут облаштували пішохідні алеї, ігрові майданчики і лавки. Площею парк два і чотири гектара. Над розробкою нового планування працювала команда архітекторів з Одеси. Попередній кошторис робіт майже тридцять три мільйони гривень. Про це Суспільному розповів Юрій Семенюк, директор профільного департаменту міста. Усі роботи підрядна організація планує завершити цьогоріч у вересні.
Вінничанка Софія Киричишина готується до командного чемпіонату України з легкої атлетики серед ДЮСШ, який у вересні пройде у Івано-Франківську. Виступатиме у дисципліні семиборство серед дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. Після розминки Софія виходить на бігову доріжку. Далі біг із бар'єрами. Софії п'ятнадцять. У легкій атлетиці четвертий рік, розповідає. На змагання поїде у статусі срібної призерки чемпіонату України. У середині червня дівчина стала другою на змаганнях у Кропивницькому.
В перший день це сто з бар'єрами, е, висота, потім е, двісті, е, ядро і двісті. Е, І на наступний день це стрибки в довжину, метання списа і вісімсот метрів.
Семиборство – олімпійський вид легкої атлетики, який вимагає витривалості та дотримання техніки, розповідає Софія. Поганий результат в одному з видів можна виправити кращим в інших.
На багатоборстві ти можеш один вид запороти, а в другому підтягнутися, і так можеш вийти краще, на кращий результат.
Срібло в Кропивницькому – найкращий результат Софії на змаганнях всеукраїнського рівня, каже тренер Віктор Постемський.
Учитывая те, що вона тренувалася з вересня місяця прошлого року, вона добилась дуже високих результатів за такий короткий проміжуток часу. Я думав, що вона при тих учасниках, які там були, вона мала бути чемпіонкою. Перспектива, звісно, в неї є.
Тепер золото, каже Софія, спробує вибороти на змаганнях у Івано-Франківську.
Хочу найбільше виправити метання списа, так мені м, дуже не сподобався мій результат. Е, Хочу його виправити і стрибнути в довжину могла краще, то, мабуть, також будемо працювати.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме тисяча чотириста дев'яносто одне прізвище.